Вітаю вас на каналі LAWYER-EXPERT. Я Анатолій Нестеренко, юрист, економіст, адвокат. Цей канал створено з метою правової підтримки суб'єктів бізнесу, підприємців, керівників підприємств, бухгалтерів. Наші правові рекомендації дадуть можливість вам вийти на новий рівень правової обізнаності, а також, сподіваюсь, уникнути помилок, які так дорого зараз виправляти. На сьогодні інтернет містить безліч юридичних консультацій, але більшість з них перенавантажені посиланнями на ті чи інші норми права. Ми пропонуємо інший формат. Наші правові рекомендації менш деталізовані, але більш конкретні, що полегшує сприйняття інформації. Підписуйтесь на канал LAWYER-EXPERT та отримуйте завжди актуальні та безкоштовні юридичні поради.